Традиційно у цій порі інформаційний випуск новин на часі. Про головні події на цю годину дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Моє шанування. Втрата у Луцькій громаді. У війні за Україну п'ятдесятивосьмирічний лучанин був загинутий Анатолій Панасюк. На військову службу був призваний у квітні цього року. На жаль, двадцять четвертого вересня поблизу населеного пункту Бахмут Донецької області він загинув, виконуючи свій громадянський обов'язок. Захищаючи Україну та виконуючи бойове завдання, загинув мешканець села Оконськ Маневицької громади Олег Миткалик. Чоловік з сім'єю проживав у селі Велика Яблунька. Вдома його так і не дочекались молода дружина та донька. Стало відомо про загибель жителя села Заліси, що на Ковельщині. сорокадев'ятирічний Віталій Миронюк був призваний на військову службу за мобілізацію шостого березня дві тисячі двадцять другого року в шістдесят восьму окрему єгерську бригаду. Загинув двадцятого червня в районі населеного пункту Новомаївське Донецької області під час виконання бойового завдання унаслідок мінометного обстрілу. Щирі співчуття родинам та вічна пам'ять героям. вісім тисяч доларів США, аби прошмигнути за кордон. На Волині в Устилузі львівські правоохоронці на гарячому затримали двох організаторів схеми виїзду чоловіків за кордон. Один із ділків волинянин, інший – житель Львівщини. Оборудку проводили наступним чином. Перед пунктом пропуску клієнта забирав водій буса, учасник схеми. Далі під час паспортного контролю службовці вже не вносили до інформаційної бази відомості про перетин кордону певною особою. Як повідомляють у Департаменті стратегічних розслідувань, нині встановлюють усіх, хто міг бути причетним до цієї схеми. Зокрема, хто із прикордонників закривав на це очі. По обіді на адресу школи номер двадцять шість, що у Луцьку, надійшло повідомлення про замінування. Весь персонал та дітей одразу евакуювали на вулицю. Поки відповідні служби перевіряли школу, люди чекали на вулиці орієнтовно хвилин двадцять. Згодом правоохоронці повідомили, загрози немає. На щастя, повідомлення виявилось фейковим, тож діти та вчителі повернулись назад до класів.
Ну, нам подзвонили з вахти і сказали, що вдівайтеся і виходьте на вулицю. Срочно. Ну, а не сказали, що ми вийшли, вже бачимо, кругом це і обгороджують. Дітей почали виводити всіх з групи, хто був. Або друга зміна ще не встигла зайти. А першу зміну вивели, групу всіх.
Згодом на електронку сімнадцятої школи міста Луцька теж надійшло подібне повідомлення. Дітей та вчителів вивели на вулицю. Згодом після ретельної перевірки школи відповідними службами повідомлення, на щастя, не підтвердилось, тож діти продовжили навчання.
Там працюють люди, відповідні служби працюють. Заступник директора, який відповідає за безпеку, працює разом із ними. Заступник директора по господарській частині разом із цими людьми, спеціалістами працюють. Нам сказали зачекати і про результати нас повідомлять. А ми очікуємо тут, щоб знати, що діти, всі вчителі, хто був вільний, біля дітей.
Так званому луцькому терористу оголосили вирок. Максим Кривош проведе за ґратами тринадцять років. Таким є рішення Луцького міськрайонного суду. Вирок можна оскаржити, щоправда, Максим Кривош попередньо відмовляється від апеляції. На останньому засіданні обвинувачений не відрізнявся надмірною повагою до суду. Під час оголошення вироку Максим Кривош вигукував гасла і навіть кидався тюремним милом.
двадцять шостого вересня суд присяжних у Луцькому міськрайонному суді оголошує вирок Максиму Кривошу. Обвинуваченого, схоже, мало цікавить рішення суду. Під час оголошення вироку він вигукує гасла, а ще десь знаходить мило і кидає ним у центр залу.
Суд присяжних ухвалив Кривоша Максима Степановича визнати винуватим у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті сто сорок сьомої, частиною першої статті двісті п'ятдесят восьмої, частиною першої статті двісті п'ятдесят дев'ятої, частиною першої другої статті двісті шістдесят третьої, частиною першої статті двісті вісімдесятої, частиною третьої статті двісті вісімдесят дев'ятої статтею триста сорок восьмою Кримінального кодексу України
Правду, правду в тюрму не посадите. Да здравствует антисистема! Террористам в законе! Тюремное мыло! Жизнь помойте свою от крови и лжи, бля! Вбивство людей починається з убивства тварин.
На щастя, шматок мила ні в кого не влучив. Він розбився об підлогу. Судове засідання не зупиняють, суддя продовжує читати вирок.
на підставі частини першої статті сімдесятої Кримінального кодексу України за сукупністю кримінальних правопорушень шляхом часткового складання покарань з урахуванням положень частини першої статті сімдесят другої Кримінального кодексу України призначити Кривошу Максиму Степановичу остаточне покарання у виді тринадцяти років позбавлення волі з конфіскацією усього майна, належного йому на праві власності.
Отож, рішення суду. Максим Кривош проведе за ґратами тринадцять років. Разом з тим суд оголошує про задоволення ряду цивільних позовів. З Максима Кривоша на користь Головного управління Національної поліції у Волинській області стягнуть шістдесят тисяч вісімсот п'ятдесят три гривні матеріальної шкоди. На користь Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги стягнуть майже п'ять з половиною тисяч матеріальної шкоди. Суд частково задовільнив цивільний позов однієї з потерпілих. Прийнято рішення стягнути з Максима Кривоша на користь потерпілої майже дві з половиною тисячі гривень матеріальної шкоди і п'ятдесят тисяч гривень моральної. Судові витрати на залучення експертів у цій справі становили майже двісті тридцять тисяч гривень. Їх теж стягнуть із Кривоша. Оскаржувати рішення Максим Кривош не буде. Каже, що не бачить в цьому ніякого сенсу.
Про скоєне не шкодує, себе винним не вважає.
Я себе винним не визнавав і не визнаю. В чому я винний? В тому, що кажу правду, про яку всі знають і якої всі бояться. Я не винний, я правий. Я правий, тому що я виступив відкрито проти цієї гнилої системи.
Зазначимо, що у дебатах сторона обвинувачення просила у суду призначити Кривошу покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Сторона захисту просила десять років позбавлення волі. Максим Кривош від апеляції відмовляється. Чи буде рішення оскаржувати прокуратура, поки невідомо. Прокурор каже, що для початку треба ознайомитися з повним текстом вироку. Нагадаємо, у липні дві тисячі двадцятого року озброєний Максим Кривош у Луцьку захопив рейсовий автобус. Чоловік узяв в заручники тринадцять людей. дванадцять годин він їх протримав у полоні. Серед бранців були вагітна жінка і неповнолітній. Максим Кривош тоді ставив досить дивні вимоги. Він вимагав, аби судді та чиновники вищих рівнів визнали себе терористами у законі. Окрему вимогу він висував і до президента України. Він просив, аби Володимир Зеленський закликав усіх подивитися фільм «Земляни». У фільмі розповідається про те, що людство знищує живу природу. Вимогу президент виконав.
Фильм «Земляне» две тысячи пятого года. Смотреть всем.
Майже одразу після цього Максим Кривош здався правоохоронцям. Чоловіка визнали осудним. Під вартою він двічі оголошував голодування, а кожне судове засідання перетворював на своєрідне шоу, особливо якщо на ньому були присутні журналісти. На одному з судових засідань, оголошуючи останнє слово, він зазначив, що ціль його вчинку – вимога справедливості. Свої дії він терактом не вважає. Каже, що це був перформанс-протест проти тероризму людей над живою природою і протест проти несправедливості системи влади.
Те, що пережили мої заручники, не порівнюється з тим, що переживають мільярди тварин, яких ми безжально катуємо і вбиваємо, переживають кожен день, кожну хвилину. Те, що пережили тринадцять людей, не можна порівняти з несправедливістю, яку терплять мільйони людей, заручників системи.
Так званий перформанс-протест вилився Кривошу у сім статей Кримінального кодексу. Він проведе за ґратами тринадцять років. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Забрали на війну навіть тих, хто має по шестеро дітей. Жителі села Криничне, що біля Маневич, скаржаться на представників влади, які з кожним роком все більше і більше занедбують село. І тим часом не соромляться у тому ж таки селі роздавати повістки навіть тим, хто згідно закону міг би і не служити, бо має на утриманні трьох, а то й більше дітей.
Село Криничне належить до Колківської громади. Воно невеличке саме по собі, тут проживає приблизно триста людей. З інфраструктури лише клуб, який на ладан дихає, і школа, що не працює, бо ж укриття, звісно, немає. Після того, як стартував новий навчальний рік, школа стала проблемою номер один. Двері її досі закриті. І це попри те, що поруч біля навчального закладу будинок культури з добрим підвалом. Підвал можна переробити в укриття, але представники місцевої влади не поспішають облаштовувати сховище. Самі ж люди не ризикують робити там ремонт без попереднього огляду спеціалістів. Бо ж може бути таке: селяни вкладуть гроші, а потім вийде, що це укриття не відповідає нормам. Ось таке замкнуте коло.
Лишилась тільки школа, і та не працює, бо не, ну, вони не можуть вирішити питання з укриттям. Вони кажуть, а там люди роблять за свої кошти. Пробачте, будь ласка, якщо в неї чоловік на фронті, і в неї п'ять дітей ходить у школу, і якщо, наприклад, ми вирішимо з кожної дитини по тисячі скластися, це її чоловік воює на фронті, вона має дати п'ять тисяч на відбудову укриття?
Хіба це справедливо?
Ну як так можна? Ну як так? Ну ми ж не проти дати щось, ми згідні за то, ми готові навіть працювати своїми силами, тільки поможіть нам. Якісь документи, можливо, от вони кажуть, дивіться, за, заступник Палінкевича, очільника голови, каже, ми нічого не можемо зробити, ось вам номер, дзвоніть до тих хлопців, що займаються питанням укриття. Подзвонили. Ті хлопці кажуть, ви робіть, а ми приїдемо, подивимося. Ну ми навіть не знаємо, чи там можна робити, чи ви бачите, які тріщини. Тобто клуб трошечки перебуває в такому занедбаному стані, можливо, він взагалі в аварійному стані. Ми будемо щось за свої кошти робити, а вони приїдуть і скажуть, так він взагалі не підходить.
Тут немає навіть ФАПу. Мешканці Криничного також нарікають на владу через те, що дорога до їхнього села розбита. Відтак прямого автобусу до Луцька немає. Щоб добратися до обласного центру Волині, потрібно їхати через Колки. Відтак пасажири втрачають і час, а також платять подвійний тариф.
Дивіться, в нас до траси шість кілометрів. І ми на даний момент уже другий рік перебуваємо без автобуса, ми ходимо пішки. Є діти, які навчаються в Колках в музичній школі. Мами з ними йдуть на трасу пішки і так само з поворотом йдуть з діточками пішки. Це питання було піднято відразу, коли від нас тут перестав їздити автобус.
Так і це питання залишилось до сьогоднішнього дня не вирішено. Сьогодні ми їздили до нашого керівника. Він сказав, що він про це перший раз чує. Ми два роки про це кричимо, нас чують перший раз.
І як дітям добратися конкретно до школи і в лікарню, ну взагалі немає.
Даже по довідку, даже по довідку заїхати до старости села, щоб отримати, потрібно годину велосипедом їхати, щоб там оті котловани попроїжджати. Шуберт автобус так само возить людей. Це, це взагалі кошмар. Це просто шок.
Сьогодні тут на вулиці зібралися лише жінки, чоловіки або на роботі за межами села, бо ж тут заробити ніде, або ж на війні. Як розповідають, мешканки Криничного зі села позабирали чоловіків, у яких навіть по шестеро дітей.
Так, з нашого маленького села забрали на фронт більше двадцяти людей, бо є такі, що тут прописані, є такі, що не прописані, пішли захищати Україну. І при тому всьому, що ніхто ні разу не приїхав і навіть не схотів нас не послухати, не почути, що ми потребуємо. Є е, чоловіки, в яких шість дітей воюють на фронті, п'ять дітей, троє дітей, таких багато є в нас.
А я з однієї сім'ї?
Ну, ну як, да? В нього шість дітей, він на нульове на фронті. Вони його відправили на фронт.
Бо я жінка, я во, жінка-інвалід, так само їжджу, працюю на Шуберт, на милицях.
Ага.
Мій чоловік теж так само в Херсоні і захищає.
Ваш чоловік е, зараз в Херсоні, так?
Так.
Ага. Я зрозуміла.
А зв'язку немає, допомоги ніякої немає, нічого немає. Звертаєшся до старости, а вона, а що вам ще якась допомога має бути хіба? А що вам якась допомога має бути? І отака відповідь. Заїдеш в селищну раду, а вони кажуть, а має бути, то приїдь забери. То привези мені. Скажи, от я під'їду до бару, у вас є десятеро жінок, у вас є діти, прийдіть, заберіть. Чого ви маєте їздити там, пороги вбивати кожному, як ми можемо вам кожну в село привезти, і тільки ви прийдіть, готове заберіть. Це, це просто, це, це кошмар. І вона ще їздить, і ті путівки тиче кожному. Є діти, нема діти, вона прийшла і ті повістки отако дає, і дає, і дає, і не питає, чи слабий, чи не слабий, чи, чи, чи діти як там. Бо вона за це гроші получає.
Разом п'ятеро дітей. Прийшла, повістку вручила і все. Перші дні війни. То ця людина має якесь поняття?
Воювати, так? І воює чоловік зараз?
Воює з перших днів на передовій, був поранений, знову поїхав. І нема ніякої управи, ніякі закони не існує, взагалі нічого.
Жінки кажуть, повістки несуть і ніхто не розбирається, ані скільки дітей у сім'ї, ані чим ці сім'ї живуть. Чоловіки свій громадянський обов'язок перед державою виконують справно, ідуть під кулі. А поки селяни воюють, владці з Т Г, до якого належить Криничне, сюди і не зазирають. Кажуть, цей населений пункт неперспективний, розповідають жінки. Востаннє голову територіальної громади тут бачили перед виборами, коли приїжджав Агітувати за свою кандидатуру. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Без доріг, без клубу, без ФАПу, зате з туалетом за сімсот тисяч гривень у школі, яка на сьогодні закрита. Якщо у попередньому сюжеті ми розповідали про те, які є проблеми у селі Криничному, то у цьому ми повідомимо про місця, які заслуговують не лише на окрему увагу, а й на цілу екскурсію. Наприклад, новенький семикімнатний шкільний туалет розміром у чималеньку двохкімнатну квартиру. Він гордість школи і села, бо коштує у шість разів дорожче, аніж ремонт усієї школи. Санітарні зручності цього туалету просто вражають. Санвузол за пів перерви може обслужити увесь навчальний заклад, бо ж дітей п'ятдесят, а кабінок дев'ять, плюс окрема учительська вбиральня.
Дуже дорогий туалет, хоча у цьому селі немає дороги, у цьому селі закритий клуб, у цьому селі немає бомбосховища. Ця школа закрита, але цей туалет вартує сімсот тисяч гривень. Його якраз зробили тоді, коли вирішили підняти питання про закриття навчального закладу через те, що тут небагато дітей, їх тут навчається п'ятдесят. Великий, гарний, просторий, світлий, не вистачає лише диванчиків та телевізорів. Хоча, якщо детально вникнути у кошторис цієї грандіозної вбиральні, то тут мало вистачити і на це, і, мабуть, на душову кімнату та сауну. Цей туалет коштує сімсот тисяч гривень. Архітектурне диво у забитому селі Криничне Колківської громади збудували ще до війни.
Так, тут колись проживав директор нашої школи. Це була двохкімнатна квартира. І так як це приміщення не було задіяне, не під класи, ні під що, тут прийняли рішення зробити туалет.
Тут у Криничному проживає триста людей, у школі навчається п'ятдесят учнів. На камеру жительки села вбиральню хвалять.
Зроблено дуже гарно. Тут, ну, питань якби нема, гарно плиткою обложено. Просто ну, для чого така розкіш була для простої сільської школи, розумієте?
А це розкіш?
Ну, я маю на увазі, що дуже... Ви, ви бачите, скільки тут приміщень? Одне, друге, третє, четверте. Тобто багато приміщень, якщо можна було зробити то компактніше і менше на то затратити коштів.
Кошторису обурюються. Майже мільйон на туалет. Та що ви, смієтеся?
Всі ви хочете, люди добрі, ми виділили на туалети сімсот тисяч. В його є бумага, в його є підтвердження і печатка мокра. сімсот тисяч виділено на три туалети золотих в школі. Бо я сама лічно бачила ту бумагу. сімсот тисяч виділено на шкільні туалети. Ви, люди, подумайте, це сімсот тисяч, чуть ли не мільйон грошей.
Це можна викупити це все наше село разом з хатами за ті гроші.
Ця жіночка має рацію: задорого, як для вбиральні. За курсом долара, який був до війни, шкільний туалет обійшовся державі у двадцять шість тисяч доларів. На той час тільки коштувала однокімнатна квартира у Луцьку з хорошим ремонтом або ж двохкімнатна без ремонту. Після того, як туалет зробили, одразу ж заговорили про те, що потрібно закрити школу, бо ж мало дітей.
І через місяць вони сказали, що вони закривають нашу школу.
Да.
Представляєте?
А кошти були ви.
Ми тоді поїхали і запитали з нього, для чого ви робили туалет за сімсот тисяч, якщо ви думаєте закрити школу?
Це, почекайте, це туалет коли зробили за сімсот тисяч?
Коли туалети робили? В минулому році.
Щоб не бути голослівними, треба детально вивчити питання. До туалету підводили каналізацію, тобто робили вигрібну яму. Припустимо, це потягнуло трохи кошторису, але все решта справляє враження дуже дешеве. До прикладу, унітаз є лише у вчительській вбиральні. Дуже заокруглимо і спишемо на нього чотири тисячі гривень. Оці ж стоячі туалети в інтернеті ми шукали довго. Підозрюємо, що такого раритету у сучасних ремонтах уже не використовують. Називається така штука напідложним унітазом. В інтернеті вони коштують по дев'ятсот гривень за один. Дев'ять туалетів плюс десятий унітаз для вчителів, нехай дванадцять тисяч гривень. Додаткове устаткування для чоловічих вбиралень та кілька умивальників накинемо нехай ще вісім тисяч гривень. Ну і, звісно, плюс плитка і робота. Місцеві ж владці хваляться вбиральнею, не соромлячись. Мовляв, бачите, який дорогий туалет зробили вашим дітям, розповідають наші співрозмовниці. Між тим, на загальні проблеми грошей, звісно, не вистачає.
Я приїжджала в наше Колківське О Т Г, просила, щоб мені допомогли, хоча б дровима, бо так як я вдова, я сама виховую п'ятеро дітей, получаю по втраті годувальні три тисячі гривень. Просила, дайте мені хоча б дров виділити. Ні, сама своїм шляхом для нашого криничного.
Так ліс навкруги, ми дивимося, скрізь везуть, ліс рубають, от, а вам не дають.
А на що? Мені допомагають зовсім чужі люди. Мені допомагає, у нас тут є молитвен дом Петро Степанович, він мені привіз машину дров. Більш ніхто. Більш ніхто не думає взагалі про населення, про наше, про наше криничне. По дорогах не можна їхати. Взагалі. Це якщо отак як мрець, поки його довезуть, то він ж може воскреснути. Ну, бо, вибачайте за такий юмор.
То ваші діти вчаться в цій школі, в якій туалет за сімсот тисяч влада зробила, так?
Замете. Да. Да, да, да. У мене там зараз двоє, бо вже троє в мене вже в бурсі вчаться в Колках. Тут ще двоє навчаться і ходять за сімсот тисяч попісять.
Ну, зрештою, давайте порахуємо, скільки тут є приміщень. Ось ми в коридорчику. Раз. Це велика вітальня туалету. Два. Це вітальня до цих трьох кабінок. От, заходимо. Три, чотири.
Це ще одна прихожа. П'ять. Шоста кімната. Ну і, власне, учительська сьома кімната. Непогано так для такого села, як Криничне. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Поки це усі новини, журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста. Аби ви знали більше, підписуйтесь на телеграм-канал Аверсу, аби про оперативні події дізнаватися вчасно. У студії працював Юрій Куцик. Миру вам і побачимось вже о двадцятій нуль нуль. двадцять сьомого вересня, за прогнозами синоптиків, на всій території України очікується хмарна погода, місцями дощитиме. На заході температура повітря вночі від дев'яти до тринадцяти, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів вище нуля. В східних областях дванадцять-чотирнадцять градусів вночі, вдень шістнадцять-двадцять три з позначкою плюс. На півночі температура повітря вночі дев'ять-десять, вдень тринадцять-чотирнадцять вище нуля. На півдні очікується від чотирнадцяти до сімнадцяти градусів нічної температури, денної двадцять два двадцять шість тепла. В центрі країни нічна температура одинадцять-чотирнадцять, денна чотирнадцять вісімнадцять з позначкою плюс.